Ес Бе У спільно з поліцією затримали групу підлітків, яких підозрюють у підпалах релейних шаф на об'єктах Укрзалізниці в Чернігівській області. п'ятнадцятирічного жителя Ніжинського району, який ймовірно був організатором, завербували в інтернеті російські спецслужби.
За даними слідства, рашисти діяли через п'ятнадцятирічного мешканця Ніжинського району. Юнак активно шукав легких заробітків на телеграм-каналах, через що потрапив у поле зору російських спецслужб. За інструкцією окупантів, фігурант залучив до підривної діяльності двох однокласників та ще одного неповнолітнього знайомого. Для виконання ворожих завдань підлітки спочатку встановлювали геолокації залізничного обладнання, а потім підпалювали його за допомогою легкозаймистої суміші. У такий спосіб вони пошкодили релейну шафу, яка відповідає за безпечний рух поїздів на стратегічно важливих ділянці залізниці.
Правоохоронці затримали всіх чотирьох підпалювачів по гарячих слідах, а замість грошей з Ер Еф їм загрожує довічне ув'язнення. На підставі отриманих доказів слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозру за статтею про диверсію, вчиненою за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Зловмисники перебувають під вартою.